Вони вимагають справедливості та визнання. Бійці 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття та їхні рідні пікетували Івано-Франківську ОДА. Серед основних вимог – звільнити затриманого в Одесі комбата Віталія Комара. Також бійці хочуть, аби перед ними вибачилися за клеймо дезертирів. Кажуть, 2 місяці побули на сході без належної техніки та зброї. А командир своїм рішенням про передислокацію буквально врятував хлопців від неминучої загибелі.
Я доброволець, прийшов добровільно, не по мобілізації. Зараз я збираюся їхати туди далі. Але я спочатку хочу і готовий поїхати знову на шкільному автобусі, якщо зі мною сядуть ті генерали з Генштабу, які придумали новий вид військ на шкільних автобусах з автоматом проти установки «Град». Я вважаю, що в батальйона в свій час був би більший навіть шанс щось робити, якщо б ми були кинуті з міліцейськими підрозділами, скажімо, на територію міста для виконання зачистки.
Згодом бійці вирушили всередину приміщення ОДА. Офіцерський склад батальйону увійшов до зали засідання, аби поспілкуватися з керівництвом управління територіальної оборони «Північ». Розмова відбувалася за зачиненими дверима. У фоє поряд з іншими матерями дружина командира батальйону, обурена звинуваченнями щодо власного чоловіка.
На нього дуже йде зараз великий тиск по цьому питанню, що він має підписати такий документ, що він получав 14 БТРів. Ну, я опять же наголошую, віртуальних БТРів, тому що він їх не получав. Я з ним спілкувалася на протязі 2 місяців кожний день, зранку і ввечері. У них були тільки шкільні автобуси, тільки шкільні автобуси і їхня особиста іменна зброя.
Опісля понадгодинної розмови військових двері зали засідань відчинилися. За підсумками переговорів стало відомо, що бійцям порадили написати офіційне звернення до Міноборони. В управлінні оперативного командування «Північ» закликають бійців до конструктиву.
Я це все сказав представникам батальйону, сказав: сформулюйте вимоги, ми будемо їх розглядати, я буду їх доповідати відповідно до вищестоящого командування, для того, щоб вони їх вирішували, для того, щоб не продовжувалося далі те, що продовжується зараз. А зараз просто йде неуправляємий процес. Тобто батальйон неуправляємий.
За словами бійців, ні до чого конкретного із вищим керівництвом вони так і не домовилися. Обіцяють вирушити назад на схід лише тоді, коли їхні вимоги будуть виконані.